Ментальне здоров'я надважливе в умовах сьогодення для студентів факультету здоров'я та фізичного виховання УжНУ, а також для пересічних ужгородців провели інтерактивні вуличні івенти «Стежка до ментального здоров'я».
Власне, поговоримо зі студентами про техніки самодопомоги, тому що базовий рівень – це є можливість самостійно собі допомогти чи допомогти ближньому у різних стресових ситуаціях. І, власне, це ті техніки, які зараз на часі для кожного, тому що кожного разу, коли ми чуємо тривогу чи наше серце не на місці з якоїсь іншої причини, ми можемо самостійно виконати прості техніки і допомогти собі чи тій людині, яка близько від нас і яка потребує такої допомоги.
Головна мета таких заходів – сприяти формуванню в суспільстві культури піклування про ментальне здоров'я, дати розуміння та показати інструменти, які допоможуть громадянам дбати про їх внутрішній стан. Зокрема, на заході майбутні психологи навчали інших вправам самоконтролю та самозаспокоєння.
Техніка дихання працює так. Ми 4 секунди вдихаємо повітря, 4 секунди затримуємо і 4 секунди видихаємо. Таким чином ми стабілізуємо наше дихання, заспокоїмося. Якщо ми беремо техніки розумові, це, наприклад, абетка, ми вибираємо собі якусь категорію, наприклад, їжа, і перераховуємо по абетці А – ананас, Б – банан і так далі. І тоді ми відволікаємося від самої тривожності. Тобто ми не думаємо про неї, ми чимось її компенсуємо, а саме цими техніками.
Якраз студентам першого курсу розповідала про вправу, якою сама користуюсь. А я, коли відчуваю тривогу, ми зараз її відчуваємо всі і дуже часто, коли я знаходжусь в своїй кімнаті, я стараюсь переключити свою увагу, зосередитись на більш позитивних речах, можливо, своїх спогадах. Також я можу подивитись навколо і побачити, визначити три предмети блакитного кольору, три предмети чорного. Тобто таким чином я переключаю свою увагу, і мій мозк не настільки зосереджується на тривожних речах.
Вправ самозаспокоєння та самоконтролю існує безліч. В умовах війни ще більш важливо, щоб кожен міг контролювати свої емоції та тримати стабільним психологічний стан.
Війна не може нас не зачіпати, тому що, по-перше, кожну другу, третю сім'ю безпосередньо зачіпає війна через члена сім'ї, який або безпосередньо перебуває у зоні бойових дій, або проживає десь поряд із нею, через тих рідних і близьких, які або беруть участь активно у бойових діях, За опитуваннями, які були проведені навесні цього року, загалом більше 70% українців мають серед своїх близького кола знайомих, рідних або близьких, які були поранені або іншим чином постраждали від військових дій, від військової агресії. В тому числі ми мусимо розуміти, що навіть та війна в онлайн режимі, вона також має дуже таке навантаження на нашу психіку, і тому війна сьогодні стосується кожного, навіть того, хто живе подалі від неї, але все одно щоденно спостерігає ті жахливі речі, які відбуваються на території України, яка безпосередньо під обстрілом.
Вуличні івенти провели в рамках реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».